Всім привіт! Готуємо сьогодні фантастичне дріжджове тісто на холодній рідині. Тут у мене 20 грамів дріжджів, одне яйце, один білок, 70 грамів цукру, а один жовточок залишив на змазування. Перемішую вінчиком. Так, трішечки. Додав сюди 100 грамів холодної води та 100 грамів холодного молока. Вся рідина з холодильника, це важливо. Нічого підігрівати не потрібно. Додав 450 грамів борошна, обов'язково просіяти. Насадка крюк і замішую рівно 7 хвилин. Пройшло 7 хвилин, таймер пищить. Дивіться, яка зараз консистенція тіста. Підготував 40 грамів вершкового масла. Масло між кімнатною температурою і холодильником. Не дуже м'яке, але прям не тверде. Додаю сюди шматочками і замішую ще 2 хвилини по таймеру. Пройшло 2 хвилини. Дивіться, яке тісто зараз, як воно виглядає. Зараз сюди додаємо 8 грамів солі. Сіль у мене дрібна. І після цього замішуємо ще 4 хвилини. І все. Після додавання солі ви своє тісто не впізнаєте. Воно стане максимально гладеньке, еластичне. Після того, як додав сіль, вимішував 4 хвилини. Подивіться, яке тісто стало. Це, я не знаю, це якийсь космос. Ви подивіться, як змінилась текстура. Воно еластичне. Дивіться, яке м'якесеньке, гладеньке. Ну, це я не знаю, я вже п'ятий раз його роблю, це тісто, але кожного разу як вперше. Подивіться, просто, я не знаю. Ой. <laughs> Подивіться, яке фантастичне тісто на холодній рідині. Ви бачите, скільки пузирків, який глютен фантастичний. Дивіться, воно не рветься, тянеться. Неймовірне тісто. Зараз зробимо кульку і в мисочку. Так, миску з тістом поставив у пакет і засікаю таймер 30 хвилин за кімнатної температури. Ні в яке тепле місце не вбирайте, обов'язково за кімнатної температури. Всім привіт! Давно я так не виходив. Дивіться, якщо ви захочете робити тісто вручну, можна, але я вам щиро раджу. Заходите на YouTube канал Катерина Тарасенко, я скину скріншот, як знайти це відео. Там той самий рецепт, що я даю, але тільки ручний заміс повністю, як додавати масло, як сіль, як змінюється текстура. Подивіться обов'язково. Катерина, я хочу ще раз сказати дякую, що ви мене навчили робити таке фантастичне тісто. Це просто такий кайф. Спробуйте хоч раз його зробити. Ну і все, чекаємо 30 хвилин, хай тісто підходить, і будемо робити ламінування. Тісто простояло 30 хвилин, підійшло, як ви бачите. Викладаю його на стіл, стіл змазав олією. Так, і робимо ламінацію. Подивіться на це тісто, я не знаю, це якийсь космос. Так, нам треба його максимально тоненько розтягнути. Тобто від центру до країв розтягую. Бачите, яке воно тоненьке? Зараз розтягну і покажу, як потрібно зробити. Так, дивіться, я розтягнув тісто. Ну, десь там прорвалось, нічого страшного. Хочу показати, скільки пузирів у цьому тісті, яке воно тонюсіньке. І тепер ми його збираємо ось таким чином. Спочатку ось цей край до середини.
Потім ці два, ну, скажімо так, бок тіста цього пласта. І тепер скручую такі. Після ламінації, дивіться, тісто покривається ось такими великими пузирями. Ну і все, відправляю його в миску ще на 30 хвилин за кімнатної температури підходить. Дивіться, як тісто гарно підійшло після ламінації. Все, можна з ним працювати. Буду ділити по 100 грамів. Це в мене буде 9 таких пиріжків прям великих. Тісто розділив, тепер робимо передформовку. Нам потрібно ці всі краї всерединку ось так. І закатати ось таку прям щільненьку кульку. Ось так. Стіл змащений олією. Дивіться, воно прям в руках тісто натягується, і кулька ось така красивуща, ладенька. І так всі робимо. <clears throat> Все, тісто закатав у кульки і залишаю на хвилиночок 10 і будемо вже ліпити пиріжки. Тісто відпочило 10 хвилин, розклав начинку і зараз формую пиріжечки. Воно дуже гарно. Дивіться, його защіпую, що воно прям <laughs> шарики надуває. І ось такі, дивіться, красивущі. Наліпив пиріжки, дивіться, які вони гарнющі. <laughs> Наче чебуреки, якщо чесно. Пузирі такі надувають. Але ці пузирі великі лопайте, тому що не гарні потім будуть. І все, залишаємо на 40 хвилин підходити. Накрию просто полотенцем зверху.